Ще здалеку було видно, як біля Володарського районного будинку культури збиралися діти на заходи з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Галаслива дітвора готувалася до конкурсу «Малюнок на асфальті». Розподіляли між собою місця та активно обговорювали тему своїх малюнків. А малювали із великим захопленням, замріяно створюючи свої дитячі шедеври.
Я сьогодні малювала малюнок про мир.
Угу. А що саме ти там зобразив?
Я там намалювала дитину, яка радіє ем, дорослому. І намалювала дім. Моя мрія, щоб на землі був мир.
Ми малювали планету, а зверху написали «Мир на землі».
Ви один малюнок на двох малювали?
Да.
Так. Взагалі, яка ваша мрія в житті?
Моя мрія в житті, щоб всі були щасливі і ні інвалідів, ні бідних не було, щоб всі жили довго і щасливо.
Щоб всі люди були на одному рівні і не було багатих і бідних, а були всі, ну, або багаті, або бідні. Якось по одному.
Щоб усі люди не знущалися з дітей, а наоборот допомагали в навчанні, шукали для них дім і всиновлювали там дітей, які з інтернату.
Угу. Твоя мрія в житті?
Ну, я хочу стати талановитим боксером.
По завершенню конкурсу діти перейшли до глядацького залу районного будинку культури, де й відбувся святковий концерт. В урочистостях взяв участь голова Володарської райдержадміністрації Віктор Остапчук. Звертаючись до присутніх, Віктор Сергійович подякував батькам за прекрасне, допитливе, розумне, творче, підростаюче покоління та наголосив, що влада району робитиме максимально можливе для інтелектуального, творчого та спортивного розвитку дітей.
Радий бути сьогодні на цьому святі. Мені дуже приємно, що ви такі веселі, що ви такі розумні, що ви такі слухняні у своїх батьків, що батьки вас дуже люблять. Хочеться, щоб ви були щасливі, тому що коли ми кажемо щасливі, то ми маємо на увазі, що діти повинні бути і здорові, і успішні, і своїми мріями, які у вас завжди є, і ви ними живете. І я хочу побажати вам щасливого майбутнього, щасливого дитинства, щоб всі ваші мрії були і збувались.
Справжньою окрасою урочистостей стали виступи дитячих співочих та танцювальних колективів.
Ми Маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наша пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде Україні радісно завжди. Дождь стуча по крышам, мы витрин афиши, вместо на асфальте и коснулся платья, а когда притих немножко, дети вышли на дорожку и увидели, о чудо! Радуга взялась откуда? Радуга, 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 дуга, красками раскрасила речку и луга. Радуга, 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 дуга, пусть летит над городом песенка моя. Мы словно две половинки одной красивой и веселой картинки. Мы две смешинки, две звезды, две снежинки, что пролетают так легко. Смеемся вместе и плачем, мы никогда уже не сможем иначе. И нам дорогу светит солнечный зайчик, прорвавшись между облаков. Лишь одно смущает, нас трудом ребята различают. Им задачи трудно не осилить, кто из нас умнее, кто красивей. Но мы скажем честно, нам так хорошо на свете вместе, что уж если влюбитесь, то знайте, замуж нас обеих забирайте.
На моїй долоні сонечко червоне, комаха маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, і бажаю щастя і добра. Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти.
Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля.
Святковий захід був організований спільними зусиллями відділу освіти, відділу культури і туризму, служби у справах дітей та сім'ї, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва. Головне завдання організованого свята – подарувати дітям тепло, увагу та море позитивних емоцій. Організаторам заходу це, безумовно, вдалося.